Всім привіт! Мене звати Тетяна, я рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні хочу зняти для вас відео місячний звіт за березень місяць, показати вам в цьому відео всі свої роботи, які я вишивала, які закінчувала, які оформлювала цього місяця. І почати хочу з роботи від Mill Hill, цього чудового оленя, якого ви зараз бачите. Ще в лютому місяці я його майже вишила, залишалась невеличка частинка рамочки. Але в перші дні березня я дошила, і зараз вже можемо любуватися цією красою, з такою чудовою бісерною рамочкою. І сам олень дуже в нас красивий. Так. Вишивалася ця робота в мене дуже-дуже повільно, бо мілхіли таких розмірів мені чомусь важко даються, якщо вишивати по паперу. Тож парний до цього сюжет, який в мене ще є ялинка, я буду вишивати, скоріш за все, по перенабору. Треба буде сісти зробити, все ніяк в мене руки не доходять до цього, але треба, бо дуже багато часу зайняла ця вишивка і не можу сказати, що була дуже задоволена самим процесом вишивки. Тож треба вишивати по перенабору. Наступна робота, яку я вишила в березні місяці, це була ось така малеча. Це теж наборчик від Mill Hill. Вишивала я його з залишків. Подруга колись мені подарувала залишки, віддала. І тому цей маленький <laughs> наборчик в мене вишитий без гудзика. Ось тут повинен бути гудзик, така напівпрозора сніжинка. Так як вона була пришита моєю подругою до свого виробу, то в мене без гудзику. Але нічого страшного, бо в тому місці, де повинен бути гудзик, бачите, там така зірочка ось вишита бекстічем. І не виглядає це місце порожнім. Не хочеться туди щось додавати. І так гарно дивиться, як на мене. А також, звичайно, так як це були залишки від набору, мені не вистачило і ниточок деяких, і бісеру, але в мене все було в запасах, окрім одного кольору бісеру, ось цього блакитного. Він такий напівпрозорий, блакитний, і в мене його не було в запасах, тож я взяла такий же, але повністю прозорий бісер. Ось тут він, ось тут і ось тут трохи. Пришила його блакитною ниточкою, тому, як на мене, не кидається в очі, що він іншого кольору. Тим більше, що ця іграшка буде висіти на ялинці, і, відповідно, ніхто не буде приглядатися, чи однаковий там бісер, чи трохи інший. Вийшло дуже гарно. І спонсором вишивки цього маленького мілхілу, точніше, причиною, чого я взяла взагалі його вишивати, коли я не планувала це робити, стала ниточка DMC. Ниточка DMC, якої мені не вистачило ось для цього рушничку.
Як ви пам'ятаєте, він в мене був розпочатий, але не закінчений. Були не вишиті ось ці дві писанки і шматок ось тут. А сіла я його вишивати, і в мене закінчилася темно-синя ось ця ниточка, не пам'ятаю номер, але це не так важливо. А взагалі, коли я починала цей рушник минулого року, то я купувала всіх ниточок з запасом. Але коли я відклала його недошитим, то всі ниточки, які в мене були на цей рушник, я їх склала до загального боксу з ниточками DMC. І надалі, коли взялась вишивати якийсь інший сюжет, то я їх використала і не звернула уваги, що вони мені потрібні будуть ще для рушника. А потім, коли вже сіла вишивати, в мене на бобінці закінчилася ця ниточка, полізла я в свої запаси, щоб знайти там додаткові пасми, а такого кольору немає. Пішла я тоді в магазин. А у нас в Україні зазвичай, коли ходила в рукодільний сундучок, то там всі кольори DMC були в наявності. Ну, може, там десь якогось не було, мені не попадалося, але, в принципі, коли ви дивитесь на стенд, то він заповнений кольорами. А в Іспанії не зовсім так. Я знайшла тут три магазини. На той час, коли закінчилася ниточка, я знала тільки про два магазини, в яких продавалися ці ниточки саме офлайн. І пішла зранку купити цей колір, прийшла, його немає. І приблизно десь треть стенду вона порожня, тобто десь третини немає кольорів. Тому що робити? А інший магазин, він в годині від мене громадським транспортом треба їхати від мого дому годину в один бік і годину ж в інший бік. Тому витрачати 2 години на дорогу, приїхати туди і подивитися, там може теж не бути цього кольору. І я вже так трохи засумувала, думаю, ну що, знімати з рами треба, тоді щось інше натягати, і буде недошита в мене ось ця от писанка. Тобто тут мені вистачило ниточки синьої, а ось на цю писанку не вистачило. Але так сталося, що того дня мій знайомий їхав в той бік в магазин, і я з ним напросилася ввечері поїхати. Але ж до вечора треба було щось вишивати, бо були там по 10-15 хвилинок вільного часу було. І тоді я взяла саме цей мілхілчик, ось цей маленький, так, і в ці 10-15 хвилинок протягом дня вишивала його. Якщо б оце ниточки мені не закінчилась моя ниточка, то я б його і не брала. Ну, а ввечері вже потрапила до того магазину, на щастя, там був цей кольор, тож я докупила і дошила один бік цього рушника. Рушник «Наші зорі» від Лелітки, хто може не знає чи не пам'ятає. А тепер в мене вишита половина, 50%. Інший бік з цього боку, так, я не починала вишивати, бо знаю, що до Великодня цього року я не встигну це все дошити, бо треба ще оформлювати його, тому я відклала його. І так як хотілося все ж таки якісь прикраси мати на Великодень, я взяла дошивати Folk X від Pretty Color.
Ви, мабуть, пам'ятаєте, якщо дивилися моє попереднє відео, що в мене вже 4 писанки були вишиті. І ось я дошивала ще 4. Зараз покажу. Так, ось ця була вишита. Ні, ця не була. Ось ця була вишита в мене. Так, ось ця. Це одна з моїх улюблених. Люблю геометричні такі малюнки на писанках. І ось ця. Ось ці 4 писанки в мене були ще минулого року вишиті, а до них цього року я вишила і вже оформила ще 4. Подивіться, яка краса. Я вишивала їх на Аїді 18-го каунту, щоб вони були такі невеличкі. Бо не люблю, коли дуже великі пінкіпи, і завжди намагаюся зменшити їх розмір. Ось ця і ось ця мої улюблені. Такі гарні геометричні малюнки. А з іншого боку, мені здається, я вам вже їх показувала, покажу ще раз. Така чудова тканинка. І тут по боку стрічка. Купувала в нас в Україні ще в Аврорі. В принципі, мені всі подобаються, всі вони гарні. Вишиваються доволі легко, бо тут зовсім мало бекстічу. Всі, такі примітивні сюжети, вони такими плямами так, вишиваються одного кольору великими доволі. Тому ніяких складнощів в мене не було з вишивкою цих писанок. Єдине, що, звичайно, на темній канві ввечері під лампою мені було не дуже зручно вишивати, бо погано, дирочки видно. Але якщо сісти вдень і поставити напроти вікна, так, щоб світ падав знизу на канву, то, в принципі, доволі просто вишивається, доволі швидко. Не завжди вдень, звичайно, є час, щоб повишивати, зазвичай це ввечері, але намагалася викроювати трохи часу, і ось такі прикраси в мене вже до цього Великодня готові. Може, ще щось встигну вишити, не знаю, подивимось. Але точно не рушник, рушник точно не встигла. Так, також, як ви бачите, я вже в цьому році намагаюся дошивати свої роботи розпочаті, щоб в мене було якнайменше якихось хвостів. І ще одну роботу, яку я вишила під гаслом дошити все розпочати або використати все, що в мене є. Наприклад, ось Мілхіл, який вишивала залишки, так, мілхіли, тобто такі наборчики, які в мене лежать саме в залишках, я теж хочу цього року максимально повишивати, щоб вони там вже не лежали. І в мене була стрічка, ну, це не стрічка була, це я вишивала якийсь великий сюжет, і трохи тканини було зайвої, щоб вона не вміщалася на раму, здається, і я її обрізала. І цей шмат тканини, він такий, як стрічка, вийшов, тобто не дуже широкий, але довгенький. І для нього я підібрала ось такий сюжет, це така курочка. А це схема з журналу The World of Cross Stitch.
Вона ідеально підійшла за розміром до цієї стрічки, тобто по ширині ось тут, так, це якраз і була та стрічка, але вона в довжину ось сюди пішла ще з запасом. Тобто я вишила цю курочку, і в мене залишилось ще доволі багато тієї стрічки, і я вже знайшла два сюжетика з птахами, які, скоріш за все, буду на ній вишивати. Зворотній бік в мене ось така тканинка. Купувала в нас в Епіцентрі, це були серветки, але я їх одразу, коли купувала, я знала, що я їх купую для оформлення своїх прикладних робіт. І так і вийшло. Ось ця перша робота в мене вже оформлена з цією серветкою з виворотного боку, так? Гарна така курочка. Вишивалася вона, в принципі, не складно, але бекстіч тут такий собі. Він не рахунковий, тож було доволі складно вишивати сам бекстіч, і іноді я трохи <laughs> махлювала і вишивала його так приблизно на око. Ну, я не вважаю, що тут прям так вже потрібно притримуватися саме схеми в бекстічі, бо ну, це пір'ячко. Мені здається, так дуже добре вийшло. Так, що в мене ще далі? З повністю готових робіт це в мене все. Але я цього місяця знайшла в інстаграм СП «Вишивай українське», третя частина вже цього СП. Перші дві я не брала в них участь, я навіть не знала, чесно кажучи, що вони були. А от цій третій частині я вирішила взяти участь і взяла ось цю роботу. Як ви бачили, в мене в недошитих роботах розпочатих вона була. В цьому СП можна приймати участь з роботами від наших українських виробників, зі схемами або з наборами. І ось я вирішила і дошити цю роботу в цьому році, і ще й прийняти з нею участь в цьому СП. Я спочатку хотіла приймати участь в СП з іншою роботою, зараз вам покажу. У мене є ось такий набор від Нова Слобода. Він мені дуже подобається, але так як вже весна, то хотілося, по-перше, чогось трохи весняного, а по-друге, так як в цьому році я вже дошиваю свої розпочаті роботи, то я вирішила, що спочатку ось цю роботу візьму, а потім, може, і від Нової Слободи почну цей гарний наборчик. У мене ще є, в принципі, кілька схем українських розробників, українських майстринь, які я теж хочу почати, і навіть одна вже є розпочата, я вам її показувала, там квіти. Але поки що тільки з цією роботою я стартую в цьому СП. Повишивала я тут не дуже багато, трохи ось тут у в'юнку вишила зелені, додала там трохи квіточок, і ось цей шматок бурківки, його тут не було, я його дошила.
Сподіваюся, що вдасться мені дошити цю роботу цього року, бо я чогось, коли купувала, тобто коли замовляла її собі на подарунок, мені здавалося, що вона трохи менша. Ну, тобто я бачила розмір, там, здається, 30 на 40 см, але чомусь <laughs> вона мені представлялася трохи меншою. А коли я зараз почала вишивати, там ще умова є така в цьому СП, що якщо ви приймаєте участь з розпочатими роботами, то повинна бути відшита не більш ніж 30%. І я на цю роботу подивилася, думаю, та ні, ну з цією роботою не зможу, бо тут же ж явно більше, ніж 30% відшито. Але потім взяла схему свою паперову, я її вишиваю по паперовій схемі, порахувала ті листи, там вийшло менше 30%. Тобто це зараз тут менше 30% роботи. Вона ще така величенька вниз буде йти, ну сюди бруківка, так, трохи туди вгору, і тут же ж отак десь буде. Ну така велика <laughs> робота, коли на неї вживу дивишся. Я не очікувала, якщо чесно. Ну, але нічого. Треба дошивати, бо шиється вона дуже легко. Навіть я думала, що тут буде в бруківці, що тут буде мішанинка з хрестиків. Вона, звичайно, є, але нема таких, що, знаєте, там десь одиночки, десь нелогічні. Тобто все так плямками-плямками йде, і вона одна плямка не дуже далеко від іншої, одного і того ж кольору. Тобто вишивається, ну, легко. Подивимося, що ще буде тут по бекстічу, бо тут в бруківці так його багато. І, до речі, я чого відклала цю роботу минулого року, навіть не минулого, раніше я відклала, тому що дуже путалися ці ниточки, пері чи пері. Але коли взяла зараз, вони в мене, ну, за всю цю бруківку, тут десь два вузлика було на ниточці, в мене зав'язалися, і то я змогла їх розв'язати. А коли я відкладала, у мене на кожній нитці, якою я вишивала, обов'язково зав'язувався вузлик, і ще більшість з них я не могла розв'язати, приходилось обрізати нитку. Я не знаю, що то було таке, хоча вони і зараз на дотик самі нитки неприємні, такі суховаті, нема в них блиску, як в DMC, але, в принципі, вони в мене перестали плутатись. Сподіваюся, що зараз не наврочу, поки я вам це розповідаю, вони знов не почнуть плутатися, але поки що я задоволена, як йде процес вишивки, тож буду продовжувати. Також ще цього місяця я розпочала ліхтарик. Це третій ліхтарик від Мілхім. Ну, це взагалі китиці, але я називаю їх ліхтариками, бо вони мені схожі на ліхтарики. Так, ось такий ліхтарик, блакитний. Я його розпочала не дуже багато, тут в мене є що показати, але подобаються мені ці кольори.
Тож буду вишивати. Сподіваюся, що я його бистренько, швиденько вишию та зберу. І вже в наступному місяці, в ітогах місяця, буду вам його показувати вже готовий. Так, ну що ж, дівчата, наразі в мене все. Показала вам все, що я хотіла, все, що, вірніше, я встигла цього місяця. Сподіваюся, що вам було цікаво і ви будете переглядати наступні мої відео. Також ще планую трохи пізніше зняти відео про свій вишивальний рулончик, бо в мене є, ну, якась кількість робот, які в мене вишиті, але не оформлені. Оформлені я залишила в Україні. Оформлені вони були тільки ті, які я дарувала мамі. Вона їх оформила або в подушки, або в картини, тому їх я, на жаль, вже не покажу вам. А ось свій рулончик планую з вами поділитися тим, що я навишивала, але не оформила. Що ж, дівчата, на сьогодні все. Була рада з вами зустрітися. До наступних зустрічей. До побачення!